Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь ток-шоу «Момент істини» на телеканалі TV7+. Рік тому ми жили у мирній країні, що якось переживала тривалу, але не смертельну економічну кризу, скаржилась на несправедливість та тиранію, але була готова чекати і жваво обговорювала переваги та недоліки приєднання або до Європи, або до так званого «русского міра». Рік по тому сьогодні ми живемо у воюючій країні, яка зробила свій цивілізаційний вибір і готова за нього платити по великих рахунках. І платить. Україні, патріотичний дух якої здійнявся на найвищий щабель. 21 листопада 2013 року назавжди увійде у пам'ять мільйонів людей, адже саме сьогодні, рівно рік тому, українці без допомоги політиків, але з допомогою соціальних мереж організовано вийшли на головну площу країни – Майдан Незалежності. Річниця, власне, примушує підбити підсумки. Саме тому сьогодні у нас в гостях Неля Шпулак, активістка Революції Гідності та журналіст, а також Олексій Голенчин, громадський діяч, активний учасник Революції Гідності, прес-секретар Хмельницького штабу національного спротиву.
Добрий день.
Вітаю вас, шановні гості, у нашій студії. Пане Олексію, перше запитання буде до вас. Скажіть, будь ласка, яким ви пам'ятаєте перший день на Майдані, саме Хмельниччини, і з чого, власне, він розпочався?
Чесно кажучи, в перший день на Хмельницькому Майдані я не був. Я чув про те, що 8 студентів хмельничан, Інна Корсун, Степан Кушнір, Олег Черненко вийшли вночі, отримав СМС від Інни «Виходь». Однак, чесно кажучи, на той момент серйозно не придав уваги тому. Тому в перші дні на Майдані не було. Для мене Майдан розпочався після побиття студентів Беркутом, коли ми повернулися з Києва і коли вперше організовано політичні партії, громадські діячі, громадські організації створили Хмельницький штаб національного спротиву. У той час, коли ми розподілили обов'язки і визначили поетапно, як будемо проводити інформаційну кампанію для хмельничан, для того, аби ми піднялись проти диктатури тодішнього диктатора Януковича.
А скажіть, будь ласка, тоді от яке ставлення ви відчували на Майдані, коли, власне, почали монтуватися перші намети, почали виходити люди вже більшою кількістю? От як сприймали, які були розмови серед людей на Майдані?
Я скажу чесно, я навіть не пам'ятаю, бо у той момент було дуже багато організаційної роботи, яку потрібно було робити. І тому всі думки були направлені на те, як розробити листівку, де її роздрукувати, де знайти волонтерів для її розповсюдження. Це те, чим особисто займався тоді.
Пані Нелю, безумовно, Майдан – це сьогодні вже процес, про який всі говорять, про який знають мільйони людей по всьому світу. Хочу запитати у вас, як у журналіста, вже сьогодні пройшов, слава Богу, той Майдан, проте залишились деякі відгуки, деякі недорозуміння, деякі такі речі, які викликають певний спротив. Хочу запитати у вас, сьогодні багато хто із політиків, із соціологів, із політологів навіть говорить про те, що інформаційну війну ми програємо. І програвали її починаючи з Майдану. Адже деякі факти замовчувались, деякі факти не казались так, як вони дійсно є, і особливо кількість тих загиблих людей, які були на Майдані. От яка ваша думка щодо цього? Чи дійсно Україна сьогодні втримала позицію щодо інформаційної війни?
Ну, думаю, що не втримала. Думаю, що ми і надалі продовжуємо програвати інформаційну війну, тому що ми і надалі, ну, не можемо, скажімо так, подати ту інформацію людям, щоб вони почали думати. Тобто дуже багато залежить від журналістів, дуже багато залежить від тих самих політологів, як донести людям інформацію, щоб люди почали усвідомлювати, почали думати, що вони роблять. І останні вибори, ну, показали, що в інформаційному плані ми війну не виграли, що Майдан, він відбувся, але відбувся Майдан, а насправді не відбулася Революція Гідності, про яку ми говоримо. Тому що люди не відчули себе гідними, люди не відчули себе, ну, патріотами, можливо, своєї країни. Ми хочемо в це вірити, ми говоримо про це. Політики розповідають про те, що от зараз там патріотичний дух в українців піднявся. Але насправді то не є так. Насправді ми бачимо те, що люди продовжують думати про свій власний комфорт, про свої власні родини, і вони мало думають про якісь вищі матерії, про те, що там Україна. Можливо, не всі є ті, які, да, там сьогодні воюють, які пішли добровольцями на фронт. Можливо, для них Україна то є щось більше, але їх мало.
Пане Олексію, вже ми говоримо про Революцію Гідності, так, тому що Майдан – це така народна назва, а все-таки вся країна і весь світ знає це як Революція Гідності. Безумовно, були ідеали. От які ідеали були Майдану? Що хотіли, власне, люди? Чому вийшли студенти, перш за все? Яка була у них мотивація? І чому потім натовп почав просто тисячами йти на Майдан, підтримувати, почали виступати відомі українські діячі, відомі співаки, актори. Вони почали приходити на Майдан як додому і, власне, виражати свою точку зору саме там.
Для кожного ця Революція Гідності, вона по-різному проходила. І кожен виходив за свої інтереси, за свої погляди. Наприклад, студенти вийшли за краще майбутнє для себе, за європейське майбутнє для себе. Це більш динамічна така, ну, як то кажуть, прослойка, или як?
Суспільна група.
Да, суспільна група. Ось. Наприклад, я вийшов для того, щоб в країні була справедливість, щоб в жодному разі будь-яка людина не мала права монопольно вирішувати, що буде для країни краще. Ну, іншими словами, проти диктатури. Митці приходили, це дуже було таке комфортне, креативне середовище, яке надихало на багато, ну, таких от цікавих знахідок. Коли ми були на Майдані, наш Хмельницький куточок, рядом з нами був тернополянин, роботи якого прославились на весь світ. Він просто від того, що було багато часу, брав каски, маркер і почав розмальовувати. І це стало таким креативним символом першої частини Революції Гідності. Тому для кожного вона була порізна. І кожен громадянин вкладував свій якийсь сенс в тому, чого він має бути на Майдані. Однак переконаний, що та несправедливість, яка була в ті часи, та безкарність високопосадовців, їх нахабність, їх зверхність, зухвалість, напевно, це те, що об'єднувало всіх. Звичайно, останньою краплею було те, що протягом останнього року нас дурили, водили за нас, розповідали, як ми гарно будемо жити після того, як Віктор Федорович підпише асоціацію з Європейським Союзом. Цього не сталося, і, напевно, це дійсно була остання крапля. Остання крапля терпіти ту брехню і терпіти те знущання людей, які мають обслуговувати народ над своїм народом.
Продовжуючи тему Майдану, вже він завершився, але багато людей вважає, що, в тому числі навіть і я так вважаю, що він завершився лише зовнішньо. Проте внутрішньо в людей ще досі болить, тому що є сім'ї, які втратили своїх, безумовно, найкращих синів та громадянинів. Це хлопці молоді, 19-літні, які йшли на цю війну і в цю, м'яко кажучи, м'ясорубку. Хочу запитати у вас, ви були на Майдані, ви бачили тих людей, ви були поруч з ними майже щодня. Що вони тоді відчували? От які були настрої тоді в тих людей? Тому що сьогодні ми вже можемо про них, на жаль, лише згадувати. Що ви пам'ятаєте, от які такі, можливо, історії вони розповідали вам, такі патріотичного характеру, можливо?
Ну, це була велика жертовність у всіх. На той період на Хмельницькому майдані активісти не думали про те, що буде з ними в разі поразки. Ми навіть не розглядали цей варіант. Підсвідомо кожен з нас, хто активно приймав участь в революції, організовував якісь етапи і розумів, що у випадку, якщо ми програємо, ну, нас, м'яко кажучи, закриють. Ось. Однак настрої в людей були жертовні, оптимістичні, і я вважаю, що саме цей настрій люди мають згадати і нести сьогодні, оскільки сумні події на сході України тільки з таким настроєм оптимістичним, тільки з такою жертовністю, тільки з таким відчуттям плеча свого побратима, якого ти не знаєш, якого ти не бачив, ну, в побуті. Ось, український народ довів, що він може ставити на місце своїх керівників. І це він зробив втричі, в третій раз. Ми згадаємо першу революцію на граніті, здобуття незалежності України. Це здобуток українського народу. Помаранчева революція. Здобуток також виключно громадянського суспільства, активного громадянина України. І Революція Гідності. Це також здобуток активності. Активність в кожному з нас. Ми маємо бути активні. Ми не маємо права зараз сумувати, ми не маємо права піддаватись на апатію, піддаватись настроям розчарування. Ось, ми не маємо цього права і нам не пробачать. Україна отримала третій шанс для того, щоб відбутися і щоб стати гідною країною для своїх громадян. Майдан – це був лише перший крок. Це перший крок, який дозволив і відкрив нам двері можливостей. А зараз все залежить від кожного з нас. Ми маємо кожен бути активним. Ми маємо кожен слідкувати за тим, що робить як ЖЕК, так і посадова особа вищого рівня. Ми не маємо права спускати якесь таке зухвале ставлення чиновників до себе. Це ті настрої, які були прищеплені на Революції Гідності. Ми в жодному разі не маємо права їх зараз загубити. Загубимо їх, ми перекреслимо усі здобутки, які були до цього в Україні.
Я зараз пропоную нам з вами і нашим телеглядачам подивитись невеличкий відеокліп. Це пісня, неофіційний гімн Майдану, відомого гурту «Пікардійська терція», який, власне, став не тільки гімном Майдану, а, напевно, гімном Революції Гідності та Революції Свободи. Я пропоную зараз вам подивитись його.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ми вітаємо всіх, хто приєднався до нашої телепрограми. Нагадаю, що сьогодні ми говоримо про річницю Майдану, про річницю тих подій, які відбулись буквально рік тому. І сьогодні у нас в гостях Неля Шпулак, активістка Революції Гідності та журналіст, а також Олексій Голенчина, громадський діяч, активний учасник Революції Гідності, прес-секретар Хмельницького штабу національного спротиву. Шановні гості, все-таки підсумовуючи нашу з вами розмову, які активи ми маємо після Майдану? Що вдалося досягти? Тому що про погане говорити не хочеться, все-таки хочеться дивитися з позитивом у майбутнє і що, власне, здобули українці після тих подій?
Ну, мабуть, перше, що здобули українці, це те, що вони все-таки визначилися з вектором подальшого розвитку, що ми все-таки хочемо йти до європейської спільноти і не хочемо єднатися з так званим митним союзом. От і ми якби не бачимо свого майбутнього в русском мірі. От, ну, можливо, ми, якась частина все-таки українців стали більш патріотичними і ну, доводять те, що вони все-таки люблять Україну. І мені здається, що ми народили ще такий прошарок суспільства, це наше студентство. От, в принципі, з нього починалося, і мені здається, що от саме на ньому буде вибудовуватись нова Україна, тому що вони завдяки, скажімо так, і помаранчевій революції, коли вони ще ходили до школи, да, в мене син студент, і я можу вже це сказати, він коли ходив до школи, він це переживав, він це бачив. І тепер Революція Гідності, в якій він вже приймав участь, вона зробила з нього зовсім іншу людину. Він зовсім по-іншому думає. Він дійсно вже є іншим українцем. В нього немає отого, радянського минулого. І от на таких людях буде вибудовуватись нова Україна.
І у роковини річниці, вже рік тому це відбулось, якому майбутнього хочеться побажати Україні та українцям? І які слова ви хотіли б звернутися, з якими словами ви хотіли б до тих людей, які втратили своїх синів, і до тих людей, які сьогодні далі продовжують відстоювати ідеали Майдану?
Перш за все, хочеться побажати миру. І хочеться побажати того, щоб в нас в серцях було відчуття, що люди, які жертвують своїм найціннішим життям, здоров'ям задля спільної мети, щоб вони були не забуті. А кожен з нас відчув те, що українці це нація, від якої залежить майбутнє не тільки України, а й Європи зараз. І ми бачимо, що для нас неможливо те, що є якийсь високопосадовець чи якась там верхівка буде вирішувати наше майбутнє. Революцією гідності, активністю на Майдані кожен з нас продемонстрував, що від нас залежить майбутнє, від нашої активності, від кожного українця. Тому оце відчуття, що я причетний до революції, що я причетний до побудови свого майбутнього, воно має залишитись для нас. І ми маємо виграти ту неоголошену війну з Росією. Ми її виграємо тільки якщо у нас буде оптимістичні настрої і той бадьорий, оптимістичний такий дух, який був на Майдані. Ми не маємо права розочаровуватись.
І на завершення нашої програми пропоную вам і усім телеглядачам згадати імена тих людей, які ціною власного життя, наших земляків, наших подолян, які ціною власного життя вибороли право на гідність та свободу. Ми пам'ятаємо та молимося за вас.